Частина 3. Межа сприйняття. Це підводить нас до ключового розрізнення – різниці між Всесвітом і спостережуваним Всесвітом. Коли ми кажемо, що Всесвіту 13,8 мільярдів років, це означає, що ми можемо бачити лише ті об'єкти, світло від яких встигло дойти до нас за цей час. Це наша межа – горизонт частинок. Це не фізична стіна, а радше тимчасовий горизонт. Ми бачимо далекі галактики не такими, якими вони є зараз, а такими, якими вони були мільярди років тому. І через те, що Всесвіт весь цей час розширювався, та галактика, світло якої летіло до нас 13,8 мільярдів років тому, зараз знаходиться від нас на відстані приблизно 46,5 мільярдів світлових років. Це робить діаметр нашого спостережуваного Всесвіту приблизно 93 мільярди світлових років. Що лежить за цим горизонтом? Ми не можемо бачити. Але можемо припустити. Якщо слідувати космологічному принципу, ідеї, що Всесвіт на великих масштабах однорідний та ізотропний, однаковий у всіх напрямках, то за горизонтом знаходиться просто більше Всесвіту. Більше галактик, більше скупчень, більше порожнечі. Але якщо теорія інфляції є вірною у своїй більш радикальній формі, відомій як вічна інфляція, то картина стає ще більш дивовижною. Ця теорія припускає, що інфляція, зупинившись у нашій кишені простору, створивши наш Всесвіт, продовжується вічно в інших регіонах метапростору. Цей процес нескінченно породжує нові бульбашкові всесвіти, кожен з яких може мати власні фундаментальні закони фізики. У цьому сценарії наш Всесвіт лише один острівець у нескінченному архіпелазі мультивсесвіту. Частина 4. Філософські жахи нескінченності. Ідея нескінченного плоского всесвіту або нескінченного мультивсесвіту має глибокі і тривожні філософські наслідки. Якщо простір нескінченний і містить матерію, то в ньому має реалізуватися кожна можлива конфігурація частинок. Це означає, що десь там, на відстані, що перевищує будь-яку уяву, існує точна копія вас, яка читає цей текст. Існує копія, яка робить інший вибір. Існує нескінченна кількість ваших копій. Але є парадокс, що йде ще далі. Це парадокс мозку Больцмана.
Він стверджує, якщо Всесвіт існує достатньо довго, особливо якщо він прямує до теплової смерті з максимальної ентропії, то за нескінченний час випадкові квантові флуктуації здатні породити будь-що. Статистично, набагато більш імовірно, що з хаосу випадково виникне один єдиний свідомий мозок, мозок Больцмана, який на одну мить усвідомить себе і своє оточення з фальшивими спогадами про минуле, ніж те, що виникне цілий низькоентропійний всесвіт, який ми спостерігаємо, з мільярдами років упорядкованої еволюції. Якщо ми живемо у нескінченному всесвіті, чому ми маємо бути впевнені, що ми продукт тривалої еволюції, а не просто випадкова флуктуація, приречена зникнути наступної миті? Цей парадокс ставить під сумнів саму природу нашого сприйняття і надійність нашого існування. Частина 5. Есхатологія космосу. Останній вибір. Питання про скінченність простору нерозривно пов'язане з питанням про скінченність часу. Яка остаточна доля всього сутнього? Донедавна домінували два сценарії. Перший – це велика теплова смерть. Це сценарій, що випливає з прискореного розширення Всесвіту, яке ми спостерігаємо зараз. Рушійна сила, темна енергія, діє як космологічна константа, розштовхуючи простір дедалі швидше. Галактики віддаляться одна від одної за горизонт видимості, зірки згаснуть, чорні діри випаруються через випромінювання Хокінга, Всесвіт перетвориться на холодну, темну, мертву пустелю з максимальною ентропією, де більше ніколи нічого не зможе статися. Вічне небуття. Другий сценарій – велике стиснення, Big Crunch. Це доля замкненого Всесвіту, де гравітація зрештою перемагає. Розширення зупиняється, змінюється на стиснення. І Всесвіт колапсує назад у сингулярність, можливо, породжуючи новий великий вибух у нескінченному циклі «Великий відбой». Десятиліттями здавалося, що теплова смерть – наш неминучий кінець. Але останні спостереження за темною енергією знову похитнули цю впевненість. Деякі нові моделі, що аналізують дані про квазари, припускають, що темна енергія – це поле, яке з часом втрачає свою силу. Якщо це так, то приблизно через 11 мільярдів років розширення досягне свого піку, а потім гравітація візьме гору. Всесвіт почне стискатися. Цей процес триватиме приблизно 8 мільярдів років і завершиться великим стисненням, великим вибухом навпаки. Загальний час життя нашого циклу Всесвіту складе приблизно 33 мільярди років. Висновок.
Отже, чи має Всесвіт край? Фізичної стіни немає. Немає зовні, куди можна було б вказати. Але ми оточені межами іншого роду. Ми замкнені у горизонті спостереження, бульбашці видимості, обмежені віком космосу. Геометрично наш Всесвіт видається плоским і нескінченним, що кидає нас у вир філософських парадоксів нескінченних копій і примарних мозків Больцмана. І, можливо, ми обмежені у часі. Ми можемо бути лише епізодом у вічному циклі народження, смерті і відродження космосу. Краю Всесвіту – це не місце, це межа нашого знання, це горизонт, який розширюється разом із нашим розумінням, але завжди залишається попереду, ваблячи нас у нескінченну глибину невідомого.